Не можу запитати, вчора були знову перемовини, певний процес. Чи могли б ви назвати, які є червоні лінії, які ми не можемо перетинати вже зараз в цьому процесі перемовин? Тому, тому що ви як ніхто знаєте, яка має бути позиція в Україні, щоб ми утримали свою незалежність і силу.
Мені здається, що демократія програє, західна демократія. Мені здається, що ті підходи, які потрібні було вживати до агресора, чомусь вони вживаються до жертв. Іде дискусія, як обмежити військо. Кому? Жертві? Україні? Ви нічого не сплутали. Можливо, агресору треба обмежувати. Чи ми говоримо закрити перспективу вільного прийняття рішення по безпеку суб'єктності. І прописують, що туди вам не можна. Мені здається, це приниза для демократії. Ми нація, яка показує всьому світу, як віддано можна захищати свою волю і суверенність. І нам наперед уже кажуть, вам туди не можна. Чому? Ми суверенна нація. Це питання до нації, це не питання до Путіна чи до когось іншого. Що ж це за демократія, що виставляє бар'єри жертві, а не агресору? І отаких речей дуже є багато.